Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, які взаємні права та обов'язки мають батьки та діти. Отже, особисті немайнові та майнові права батьків та дітей. Розглянемо немайнові права батьків. Переважне право серед іншими особами на особисте виховання дитини. Право залучати до виховання дитини інших осіб, передавати її на виховання фізичним та юридичним особам. Право обирати форми та методи виховання, крім тих, які суперечать закону та моральним засадам суспільства. Право на захист своєї дитини, повнолітніх доньки та сина. Право на визначення місця проживання дитини. Переважне право перед іншими особами на те, щоб малолітня дитина проживала з ними. Отже, особисті немайнові права дітей, право на належне батьківське виховання, право противитися неналежному виконанню батьками своїх обов'язків щодо них, право звернутися за захистом своїх прав та інтересів до органу опіки та піклування. Із чотирнадцяти років право звернутися до суду з позовом про позбавлення батьків батьківських прав, право дитини бути вислуханою батьками та іншими членами сім'ї, посадовими особами з питань, що стосуються її життя. Повнолітня дочка, син мають право звернутися за захистом прав та інтересів непрацездатних немічних батьків як їх законні представники. Мати, батько та дитина мають право на безперешкодне спілкування. Майнові права. Отже, батьки мають право використовувати дохід, одержаний від використання майна малолітньої дитини, на виховання та утримання інших дітей та на невідкладні потреби сім'ї. Сама дитина має право власності на майно, призначене для її розвитку, навчання та виховання, право неповнолітньої дитини брати участь у розпорядженні аліментами, які одержані для її отримання. Особисті немайнові та майнові обов'язки батьків та дітей. Отже, немайнові обов'язки батьків. Обов'язок забрати дитину з пологового будинку або іншого закладу охорони здоров'я. Обов'язок зареєструвати народження дитини в державному органі РАЦ.
Обов'язок виховувати дитину в дусі поваги до прав та свобод інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу, своєї батьківщини. Обов'язок піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, духовний та моральний розвиток. Обов'язок забезпечити здобуття дитиною повної загальносередньої освіти, готувати її до самостійного життя, обов'язок поважати дитину. Діти мають наступні обов'язки. Обов'язок піклуватися про батьків, проявляти про них турботу та надавати допомогу. Майнові обов'язки батьків. Обов'язок передавати в користування дитини майно, яке має забезпечити її виховання та розвиток. Обов'язок дбати про збереження та використання майна дитини в її інтересах. Обов'язок утримувати дитину до досягнення нею повноліття. За майновими обов'язками повнолітні дочка, син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Повнолітні дочка, син, крім сплати аліментів, зобов'язані брати участь у додаткових витратах на батьків, спричинених тяжкою хворобою, інвалідністю або немічністю. Дякую всім за увагу!